На Вінниччині запрацював новозбудований корпус регіонального клінічного лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології. Проєкт реалізовано завдяки спільній роботі України та міжнародних партнерів. Міністерство охорони здоров'я України та Світовий банк виділили на будівництво понад 1 мільярд 47 мільйонів гривень.
Ми в Україні реєструємо близько 46 тисяч інфарктів на рік, і у Вінниці десь в середньому також буде тисячу, 1,5 тисячі інфарктів. Саме цей центр предназначений для того, щоб вчасно, якісно надати медичну допомогу тим, хто потребує такого ургентного оперативного втручання. Сьогодні це інноваційний медичний кардіохірургічний центр, який має 4 операційних, з них 3 ангіографічні, ще один пересувний ангіограф. Маємо унікальне обладнання, якого одиниці в Україні і, напевно, в країнах Європейського Союзу.
Новий корпус оснащений комп'ютерним томографом, трьома багатофункціональними рентген-операційними, які обладнані ангіографами. До послуг пацієнтів сучасний лабораторно-діагностичний комплекс. Заклад розраховано на 144 ліжкомісць.
Саме цей кардіоцентр, який сьогодні збудований, він буде спасати життя сотні людей, і тут важливо відзначити і професійний рівень лікарів. Разом з тим, хотів би відзначити те, що президент України Володимир Зеленський постійно в консультаціях і в діалозі з Світовим банком досяг хорошої домовленості, що в час війни не зупинилось фінансування будівництва даного закладу, і, відповідно, більше мільярда коштів Світового банку були витрачені на будівництво. Разом з цим долучилися бюджети як міста, так і області, і маємо хороший сьогодні результат.
Народна депутатка України Ірина Борзова підкреслила, що це історична подія у сфері охорони здоров'я для Вінниччини.
Сьогодні центр розпочинає свою роботу, який в першу чергу покликаний рятувати життя людей. Я хочу подякувати Офісу Президента України за координацію всі майже 6 років. Я хочу подякувати Міністерству охорони здоров'я. Також велика подяка Вінницькій міській владі, Вінницькій військовій адміністрації.
На реалізацію проєкту спрямовано також фінансування з обласного та міського бюджету Вінниці.
Обласна військова адміністрація якраз відповідала за координацію цього проекту, за закупівлю якраз цього обладнання, про яке сьогодні вже сказано, що це надсучасніше обладнання. І справді воно не з'явилось просто так, це тривалі процедури, які спільно з лікарями ми пропрацьовували, щоб врахувати усі їхні побажання, усі сучасні наукові дослідження для того, щоб і переконати потім в тому числі Світовий банк, що саме таке обладнання воно потрібно тут сьогодні в Україні, в Вінниці, і що ми готові на такому обладнанні працювати.
Високотехнологічне обладнання та фаховість лікарів дозволять рятувати тисячі життів щороку.
На сьогоднішній день дійсно цей центр, він найсучасніший. Для всього Вінницького регіону це новий такий рівень щодо лікування І одужання пацієнтів, які хворіють на серце.
Сучасний корпус кардіоцентру надаватиме спеціалізовану медичну допомогу пацієнтам не лише з Вінницької області, а й всієї України.